Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі Сільський Трудяга. Сьогодні буде дуже цікаве відео, я думаю, вам сподобається. Тому бажаю вам приємного перегляду і починаємо. Ось цей відос. Ну як, знайомий тракторець? <laughs> А мені знайомий навіть дуже. Ось, пам'ятаєте відео? Там, де тобіш знімав. Типа, потужна оранка, там всі діла, там та ти шо там. Дивіться, як треба орати, друзі, там. Оцініть від одного до десяти. <laughs> То, коротше, дивіться, ось цей відос ось. І побачите, що це магазини, вони разом цей. Дивіться. Зараз глянемо цей відос, ви все поймете.
Компанія «Мотор Україна». Е, черговий раз знімаємо вам Форте з радісною новиною. Постачальник опустив на них ціну до кінця місяця, до кінця, до початку, вірніше, навіть вересня, там отак от зазначено.
Та ти шо?
Е, отакий от тракторець, одразу почну з ціни, можна придбати за п'ять тисяч дев'ятсот доларів.
Е, що?
Вони коштували спочатку шість тисяч триста, потім шість тисяч сто п'ятдесят їх опустили, потім приїхали аналоги від інших фірм, їх опустили там шість двадцять вони коштували.
Ого! Та ти шо?
Зараз сказали, що от остання ціна можна придбати п'ять тисяч дев'ятсот. Одразу
Ха. Обалдеть, ви поняли, да? Типа, вдруг, типа, стало якось так, поставщик сказав, п'ять дев'ятсот ціна до кінця місяця. Короче, ну ви поняли, да? Тобіш рвав цей трактор, короче, там, от, без обкатки. Так то трактору нічого, ну, якби він був обкатаний, все, ну, це там нагрузка для нього це невелика, тим паче двадцять четверка повнопривідна, ну, типа, це якби м, два корпуси, два по двадцять п'ять, то для цього трактора це, в принципі, нагрузка невелика, але просто те, що сам факт того, що трактор не обкатаний, от, оце є нюанс такий. І вони його зразу в нагрузку, він його тупо газ в пол, блін, газ в палас і погнав, короче, блін, орать. Ще й тим більше плуг не настроєний, неправильно виставлений, капець. Він цілину, блін, трава по пояс, хоч би скосив, блін, а то оре, блін. Тракторист, блін, капець. Я вам кажу, і дивіться, і вдруг так, як, якось так дивно, да, друзі, не, не замічаєте? Типа тут він стояв набагато більше, тут, а тут вже якось так ціна різко впала на нього, да? Та ти що, ну типа, якось, да? Як то кажуть, совпадіння, колись мем, мем був такий, да? Не думаю. Оце і тут так само.
Капець, блін. Тримають людей за лохів тупо, да? Ну, коротше, ви поняли, да, щоб знайшовся якийсь, е, щоб з людей знайти якогось лоха, коротше, щоб його розвести, щоб він купив цей трактор. Зашибісь, коротше. <laughs> Нормально, коротше, все, все бачите, як вони все роблять. Вони тупо на брехні, на обмані в їх все і строїться, їхні продажі, їхніх тракторів, блін. А потім обіжаються, що хейтери появляються, нас хейтять, там обсирають, да, там. А, а що, а що, як тут не сказати, якщо ви тупо з людей дерете гроші, дурите їх, оце займаєтесь такою фігньою, оце розводите людей на бабки. Ну на що таке робити? Тут вже все, різко знижки, да? Спочатку вбивав цей трактор, а тут вже все. Поставщик знизив ціну. Зашибісь, нормально, блін. Шукайте лохів десь інше. Капець, придумали. Думаєте, що, блін, так ото, типа знижку зробили, все, і хай продається, да? А у людини потім поломка. Звернеться по гарантії, ви будете посилати людину на три букви, скажете, іди собі, он, броди, да, шукай собі сам, вирішуй свої питання. Капець, то я, ну, це якось несерйозно. Контора, коротше, щось вона мене вообще розстраює, цей тобіш і ці всі, цей, цей магазин, коротше, щось вообще, блін, не внушає довір'я вообще ніяк. Тим паче я за цей магазин, друзі, знімав вам за цей мотор, блін, тупорили. Я вам казав, що вони тупо розводять і там, не знаю, там тупо некомпетентний людина, ось цей, що зараз чувачок цей розказує. От, по тракторам не шарить, він буде розказувати, що мототрактор дев'ятсот п'ятдесят кілограмів важить. З заправленими маслами там і каже, і, і солярою, да. Сказочник, блін, буде вам розказувати, блін. Тупо не шарить і, блін, оце буде тако по ушам їздить людям, лапшу лапшать і все. Так що, люди, дивіться, і для чого я ці відоси знімаю? Для того, щоб ви дивились і просто не велись на цих продаванів таких, ці, що вам е, макарон цих навішають, цих вермішелі цієї, блін, і що ви потім купите цей трактор. Потім якась поломка і до побачення скажуть, шукайте сервіс, дзвоніть самі, там все вирішуйте всі питання. Так що якось так, друзі.
Кажу, це не ми опускаємо ціни, тобто ці ціни е, наші завжди тримаються від виробника.
Да-да, не ви. Угу.
От скільки виробник е, каже продавати техніку, стільки вона продається. Щоб ви не думали, що ми спочатку продали подороже, потім подешевше і так далі. Такої фігні, е, може, на жаль, а може і на щастя, немає. Так, в общем, якщо коротко, Форте двісті сорок чотири ер де Люкс, це трактор вже двадцять четвертого року випуску.
На жаль, каже.
Е, про це нам каже його новий капот, тому що на старих е, морди були, а ось вони, в принципі, три штучки стоять, бачите, ось вони. Вони відрізняються. Капот тут вже новий. Капот мені, якщо чесно, не дуже подобається. Оці от, е, пластикові вставки, вони дуже швидко зламаються і по факту прийдуть в негодність. Но Все інше, в принципі, зроблено на славу. Металева оця от решітка, а не пластикова, як на попередніх моделях.
М.
Сам капот покрашений, в принципі, по дизайну мені подобається. Тут стоїть ка ем триста вісімдесят п'ять двигун, вся обв'язка його стандартна. Передній міст у нас редуктор.
Ну да, двигун нема питань.
Редукторний з гідропідсилювачем від окремого насоса, все як завжди на КМовських моторах. Е, мост цей звичайний двадцять четвертий, також є прицепний передній, це теж плюсик невеликий. Е, всі поворотники і фари у нас іде ледовського типу. Це сидіння тут, якщо чесно, в фонарі я би краще поставив, можливо, трішки дорожче якесь, але по факту в бюджетній моделі бюджетне сидіння.
Табуретка.
Так, оце у нас керування гідровиходами, у нас дві окремі гідропари, під'єднання переднього мосту, швидкість ВОМа, вімкнення ВОМа, блокування і так далі. Є ручний газ, плюсом ще двадцять четвертої моделі, да, двадцять четвертого року, тому що зашита повністю задня частина, тому що на попередніх моделях, як я вам, може, пошукаєте раніше подивитись відео, зашитої частини не було.
А є ручний тормоз.
Я вважаю, що це дуже правильно, що це дає жорсткість конструкції, що це, в принципі, естетично більш виглядає, плюс потім простіше встановити кабіну. В общем, загальні плюси.
Та ти що?
Вал шестишліцевой, п'ятсот сорок і сімсот шістдесят обертів.
Блін, вал який ржавий вже.
Друзі, хто не знає, в принципі, все обладнання працює від п'ятсот сорока обертів, друга швидкість іде для бура, максимум для деяких косілок.
Оце метал, да? Новий трактор, блін, а вал уже тупо поржавів. Та тупо сирець, короче, галімий метал, якість дерьмова вообще, тупо саме дешеве, яке може бути. Вон на клешнях теж, он, де краска чуть здерлася, воно ржавчина вже полізла. Ще плюс у них на дворі він стоїть, то це вообще капець. Я в шоці, блін.
ка пе пе тут нормальна, потужна, можна користуватися, можна працювати з плугом, з бороною один і шість, плуг
Да, з плугом ми бачили вже, як можна користуватися, як тобіш показував як. Ха-ха. Там проводив курси навчання, блін, як треба орати. Потужна оранка, блін, від Тобіша. Там вообще жесть, блін. Друзі, хто не бачив відос, то переходьте, дивіться на каналі, там попереднє відео, там знайдете. Да, з плугом ми вже побачили, як треба працювати.
два двадцять п'ять, з підрізними навіть. Чулки тут, в принципі, стандартні теж, під двадцять четвірку взагалі топ. Резина стоїть широка, одинадцять і два на двадцять чотири, а ось передня стоїть шість на е, шістнадцять, тобто, вірніше, шість і п'ять на шістнадцять, замість сім і п'ять на шістнадцять. На що е, це вони поставили, не знаю, але, можливо, в цьому було якесь технічне рішення.
Так і що? За цю резину, бачите, тупо капець. Ну, що казати. Таке, аби напарить людей, коротше, да і все. Їм там по барабану там. Що-небудь наплетуть люди, хто не розбирається, подзвонять, закажуть. І. От. І це печально, що вони так намахують, блін. Тому що ми українці, блін, і оце своїх напарювати на бабки, тупо розводить, оце Е, по характеристикам це людям брехати, сказати неправду. А людина потім на щось буде розраховувати, а щось там не так буде і все. Та коротше, що там балакать, бля.
Знаю, з двома гідровиходами, з двома гідропарами це найдешевший трактор на широкій резині.
Та ти що?
І будуть ще моделі Кентавр двісті сорок чотири ес ікс, але вони трішки-трішки дорожчі.
Коротше, друзі, ось такий відос. Отакі, отакі ребята, коротше. Спочатку тобіш вбив цей трактор, почав там тупо, блін, іздіватися над ним. Тупо, блін, рвати його. А тут вже він різко знижка на нього продають. Ну, коротше, ви самі поняли, бачите? Ну, робіть висновки самі, я нічого казати не буду. Хочете купуйте, хочете не купуйте, це якби ваші справи. Я вам просто показав, от побачив цей трактор, різко знижка на нього. Ну, типа, на цю модель знижка від поставщика різко, ти поняв, коротше? Поняли, да, коротше? От така от, друзі, ідеологія, ось така вам і це є. От такий вам і маркетинг, блін. От так що, друзі, дивіться, блін. Як то кажуть, не наступайте на граблі. Бо нащо вам ці шишки набивати. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. Ще зустрінемось. Це тільки початок, друзі. Розноси тільки починаються. Вони самі напросились, особливо тобіш. Так що, друзі, буде, розноси будуть ще дуже багато, я так думаю, поки вони не, щось не, не зміняться якось. Так, ну що ж, друзі, ви самі все побачили. Ось, друзі, як вони поступають, бачите? Спочатку вбивають тракторці, а потім вдруг, і откуда ни возьмись, уже знижки різко. Поставщик різко зробив знижки, встигніть купить, бо, бо хто його знає, поставщик тільки до кінця місяця зробив знижки, тому забирайте скоріше. Бачите, розчитують, що на якогось лоха попадуть, і він забере цей трактор. От, спочатку знущались над тим трактором, рвали його. Ви бачили в тобі ще на каналі, а тут на тобі, різко на його знижка на цю модельку. Та ти що, як це, як це так вообще, ну, типа, ви поняли, вони вообще, вони думають, що всіх за дурнів тримають, а вони такі розумні чи що?
Хочемо показати ось так.
Та не тут то було, тобіш, ви не на тих нарвались, коротше. Так що це, блін, це тільки початок. Так що розноси будуть жорсткі. Чим далі, чим жорстче. <laughs> Так що, так що, друзі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, як завжди, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Всі корисні посилання будуть під кожним моїм відео, можете знайти. Долучайтесь на мій телеграм-канал, там дуже цікаво, там будуть анонси до відосів. Ну і також будемо спілкуватися з вами, ділитись певним досвідом. Тому переходьте, я вас там чекаю, друзі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.